І здрісте. В світі існує дуже багато всяких фото-відеоаксесуарів, які спрощують нам життя, про них багато відео і оглядів і так далі, але існують також і всякі девайси, штуки, причандали, які не є напряму фото-відеодевайсами, але без яких життя значно складніше. І саме про них ми сьогодні поговоримо. Тож, мій особистий топ п'ять. В першу чергу це, звичайно, мультитул. Необхідність щось підкрутити з'являється прямо регулярно. Це можуть бути як які от штативні площадочки, в яких немає ніякої приспособи, щоб руками їх закручувати. Цим, до речі, грішать не лише китайці, але й, наприклад, Manfrotto, в яких на відеоплощадках великих немає просто можливості руками їх закрутити, і треба хоча б якась копійка, і пошук її виникає прям регулярно. Плюс, звичайно, іноді треба підкрутити якісь штативні ножки, якісь штуки на штативах і так далі. Плюс, неочікувано корисно виявляється постійно на зйомках ніж. Я не агітую за такі здорові якісь штуки, тому до нього ми повертатись більше не будемо, але тим не менш. Підрізати якусь ниточку, якусь ковбасу <laughs> нарізати, просто щоб не померти з голоду під час довгих зйомок. Це все дуже корисно. Я не буду ножі виносити в окрему категорію, тому що більшість мультитулів все ж таки мають в складі своєму якесь лезо, якого цілком вистачить. Щодо мультитулів я також не буду агітувати за якийсь конкретний варіант, але наведу декілька прикладів. В першу чергу це, звичайно, якісь складені мультитули, часто рекламують там від SmallRig, але насправді як лайфхак можу запропонувати або якийсь мінімальний набор викруток, або є складені велонабори, які бувають дуже дешевими, і в них також є шестигранники, так як це зараз такий стандарт, який багато де зустрічається. Мінусом такого варіанту, що якраз в ньому немає леза, і вам буде необхідно зачасту щось окремо носити, якийсь ніж, чи складений, чи який там вам подобається. Другий варіант – це, звичайно, швейцарський ніж. Їх дуже багато варіантів, від маленьких до великих, на будь-який карман і гаманець, тому, в принципі, вибрати можна багато чого. Я дуже довго використовував такі маленькі моделі, в них, в принципі, є все необхідне. Є пласка викрутка, яка в першу чергу потрібна, щоб щось підкручувати. Зачасту є хрестова викрутка, є ножиці зачасту, дивлячись, яка модель. Ну і, звичайно, є той самий швейцарський ножик, якого цілком вистачить, щоб щось підрізати. Я, власне, відмовився від таких маленьких і зараз використовую цей великий, просто тому що саме лезо в ньому більше і ним зручніше щось готувати, просто там різати ковбасу, хліб і так далі. Власне, єдине, чому я поміняв один на інший. З мінусів Victorinox те, що в ньому немає шестигранної викрутки. Існує, звичайна модель Cybertool, якщо не помиляюсь, в якій є бітотримач і місце для зберігання двох-трьох біт. Але це, по суті, єдина модель, і вона відносно дорога.
Тож вам, можливо, знадобиться якась окрема мультитуліна з бітами. Хоча на моїй практиці дев'яносто дев'ять відсотків випадків я не ношу з собою ці штуки, вони десь лежать на підхваті, чи там в машині, чи взагалі вдома, і ніяк про себе не нагадують, тому що плоскою викруткою, в принципі, все можна в більшості випадків підкрутити, якщо це не ножки штатива, які можна обслуговувати вдома, не виходячи, власне, на подвір'я. Ну і, звичайно, такий найбільш важкий, дорогий, але і багатофункціональний варіант – це повноцінний мультитул. Лише для фото і відео він може здатися оверкілом, і в більшості випадків це так і є, але якщо ви дуже багато знімаєте десь подалі від свого ящика з інструментами, то рано чи пізно на виїзді ви будете використовувати всі його інструменти. Вони всі знадобляться, я вам це гарантую. Я трохи фанатик Victorinox, але не буду агітувати за нього чи за будь-який інший. Розкажу вам декілька просто порад загалом, які дозволять вам вибрати мультитул на вашу потребу, карман і, в принципі, бачення. По-перше, зверніть увагу, щоб інструменти відкривалися назовні. Тому що якщо вони відкриваються зсередини, вам треба щоразу їх діставати, отак розкладати, тут щось колупати. Це незручно і займає багато часу, просто бісить по великому рахунку. Також багато мультитулів мають в собі бітотримач і можливість переносити собі хоча б одну головку, яка на ньому вдягнена, яка може бути вам найбільш потрібна. Це також досить зручно. Єдиний мінус, що, наприклад, у Лезермана там свій стандарт головок. Victorinox, як бачите, мій не має такого, з ним йдуть в комплекти просто окрема така головка, але плюсом в тому, що тут стандартна шестигранна ця головка, і вона можна її купити просто в будь-якому епіцентрі, будь-які варіанти, які вам підходять. Це дуже зручно. Плюс, звичайно, у Victorinox, як фанбой я не можу це не сказати, є штопор в комплекті. Це прям переможна штука для спілкування з моделями, з замовниками і так далі. Плюс, якби в мене не було штопора з собою, я б, мабуть, досі був би холостий, але це вже кому, кому плюс, кому мінус. Але загалом, повторюсь, в дев'яносто дев'ять відсотків випадків все, що вам необхідно, це звичайний Victorinox. Він закриває практично всі потреби, при певній, скажімо так, креативності його використання, то навіть більше. І носити з собою або навіть просто витрачати гроші на здоровий мультитул, ну, іноді досить складно виправдати. Тож, вибір за вами. Про павербанки сказано дуже багато, вони бувають на різний гаманець, різних розмірів, під різні задачі і так далі, з різними штуками, але зачасту ціни на них відрізняються дуже незначно, на перший погляд, на практично однакові моделі від різних виробників. Тож я розкажу трохи, на що варто звернути увагу при їх виборі. В першу чергу це вага і об'єм. Звичайно, потужні павербанки не можуть бути маленькими, але й ходити з такою гантелею по місту в кармані, ну теж, м'яко кажучи, незручно.
А якщо його залишати вдома, тому що його впадло з собою таскати, то який з нього толк взагалі? Для цього існують якісь маленькі рішення, як цей, іноді бувають там на п'ять тисяч міліампер, яких достатньо для того, щоб там просто телефончик підзарядити, чи якісь екстра на там батарейку, апітурку і так далі. Але, звичайно, для якихось більш масштабних задач вам знадобиться щось типу EcoFlow, яке ви будете таскати в машині, або якісь отакі здорові павербанки, які знов-таки десь будуть в сумці, в рюкзаку, ну, коли ви вже знаєте, що вони вам потрібні. Другий важливий момент – це вихідна потужність. Вона часто вказується там як там сто ват, триста ват, там неважливо. Важливо те, що зачасту вказують саме сумарну потужність з усіх портів. Тобто у вас може бути по факту два порта там на тридцять ват, наприклад, і написано, що це шістдесят ват вихідна потужність. В той же час, наприклад, ноутбуки там легко зжируть у вас і сто ват вихідної потужності. Тому перед купівлею обов'язково переконайтеся, що почитали уважно специфікацію і подивилися, скільки напруги він може видати на кожен порт. Тому що це, як кажуть в Одесі, дві великі різниці. Третій момент, який не так часто вказують в специфікаціях, це швидкість заряду самого павербанку. Тому що зараз, коли відключають світло постійно, або ви в полі десь працюєте від генератора, або ви десь на заправці намагаєтесь зарядитись, то у вас просто немає там шість-вісім годин чекати, поки воно зарядиться. Вам треба, щоб він зарядився максимально швидко, максимально ємно. Ну і переконайтеся, що у вас є всі необхідні кабелі для вашої техніки, тому що, звичайно, більшість сучасної техніки використовує ю ес бі Type-C, але всякі динозаври або Apple <laughs> використовує проприєтарні якісь виходи, або там мікро-ю ес бі і так далі. І тому, можливо, є сенс взяти або окремий кабель, або просто перехідники з Type-C на необхідний вам роз'єм і так далі. Тож просто не забувайте про це. Наручний годинник. Звичайно, більшість зараз дивиться час на телефоні, тому що вони, в принципі, у всіх є. Але якщо ми кажемо саме про виїзну зйомку, якщо ви кудись там в Карпати пішли там на тиждень і так далі, то акумулятор телефону необхідно економити. І він може бути використаний для інших задач. І в таких випадках старий добрий наручний годинник знов рятує нас всіх. З його допомогою можна, власне, подивитися, скільки у вас там часу залишилось до світанку чи до закату сонця, можна засікти час довгої експозиції і так далі. Який саме годинник обрати, я також не буду агітувати за якісь моделі, у кожного свої смаки і він потреби, але зверну увагу на декілька пунктів. По-перше, це запас ходу. Зараз багато хто використовує смарт-годинники, це досить зручно, але запас ходу, зверніть увагу, щоб був там хоча б, я не знаю, місяць, пару тижнів, щоб ви могли розраховувати на нього, щоб він також не сів посеред вашого походу. Якщо ви військовий або займаєтесь якимись екстремальними видами спорту, або там ви постійно куєте щось молотком, там, чи відбійним, чи таким, чи перфоратором працюєте, то я б не радив вам механічні годинники. У них багато дрібних деталей і вони значно більш вразливі для, власне, вібрацій та ударів. Не факт, що вони зламаються, але точність ходу дуже легко можуть втратити. В той же час якісь звичайні кварцеві годинники чи електронні, вони фактично не мають в собі ніяких рухомих деталей і пошкодити їх значно складніше. Навіть не обов'язково це мають бути g-shock, як ці, чи там якісь спортивні годинники. Просто в них немає чому ламатись по великому рахунку. Якщо ви використовуєте смарт-годинник, то переконайтеся, що в ньому є режим польоту, літачок, щоб він нічого не передавав, нічого не отримав, ніякі джі пі ес, Bluetooth, Wi-Fi. Це дуже важливо, якщо ви працюєте поблизу лінії зіткнення. В кращому випадку вас засече своя радіоелектронна розвідка, прийде якийсь зв'язківець, начальник зв'язку і вам надає по шапці. В гіршому випадку це зробить ворог і вам прилетить по шапці вже якась снарядіна. Тому будьте обережні. Важливим бонусом є наявність підсвітки або іншого варіанту подивитися час вночі, тому що використовувати ліхтарики з точки зору камуфляжа не завжди є можливість. І навіть екран телефону зачастую є занадто яскравим для того, щоб на нього дивитися чи включати, або взагалі використовувати. Підсвітки бувають різного типу, є звичайні там світлонакопичувальні елементи, є примусова електронна. Зверну увагу, що не всі світлонакопичувачі однаково корисні, тому що в дешевих годинниках вони досить швидко вигорають і тухнуть. Якщо це якісь фірмові японські, швейцарські годинники там середньо високого сегменту, то вони здатні світити близько доби. Тому загалом більш надійним є варіант з примусовою підсвіткою, як на Casio і так далі, коли ви просто нажали кнопочку і воно підсвітило. Ви точно знаєте, що воно спрацює тоді, коли вам потрібно. Ну і, звичайно, водозахист. Я не агітую всіх обов'язково купувати якісь дайверські годинники, ви в Чорному морі там двісті метрів глибини навряд чи знайдете, щоб погружатися. Але якісь достатні для того, щоб в них плавати, водозахист може бути необхідним для того, щоб просто не боятися гуляти під дощем або там випадково впасти в річку, коли переходити через брод. Фотографія загалом перекладається як світопис, а зараз, коли постійні відключення світла, багато де, або якщо ви знаходитесь знов-таки десь на виїзді, де взагалі немає електрики і зовнішнього освітлення, то світло стає дуже важливим. І тут на допомогу приходять ліхтарі. Якщо для переміщення містом і просто там попаданням ключем в замок, то достатньо буде такого маленького якогось наключного ліхтарика, то для використання фотографії, звичайно, це буде явно недостатнім варіантом. Варіант, про який не всі знають, але який найбільше підходить для таких задач, це, звичайно, спеціальний фотоліхтар. Вони, як правило, мають можливість фокусувати промінь світла, тобто мають таку зум-головку, мають плавну регуляцію потоку світла інтенсивності. Є можливість, як правило, закріпити кудись на стійку, на штатив і так далі.
Плюс вони, звичайно, мають високий індекс кольоропередачі, там C R I, як правило, там дев'яносто п'ять, дев'яносто шість, дев'яносто вісім. І це їх робить дуже класними саме для фото. Чому вони не такі популярні? По-перше, вони досить дорогі. Зараз можна купити повноцінну головку освітлення, якусь китайську, за ціну одного ліхтаря, навіть з вбудованим акумулятором вже. По-друге, тому що працюють вони не так і довго. І по-третє, великі і важкі. Тобто це зазвичай досить здоровий такий ліхтар. Ну і, власне, тому вони не дуже популярні і складно їх рекомендувати кожному купувати. Тому що, в принципі, звичайний ліхтар може замінити багато чого з того, що вони вміють. Варіант, який дуже популярний в походах, у туристів і так далі, і насправді дуже зручний, власне, для фотографії десь на бігу, це, звичайно, налобний ліхтар. Тому що він залишає ваші руки вільними, ви можете щось знімати, плюс, коли ви крутите головою, то він крутиться променем разом з вами. І, в принципі, якихось недоліків в ньому немає, крім того, що його, якщо треба використати в якості якоїсь підсвітки, досить складно буває десь закріпити, тому що в нього, як бачите, не передбачено ніяких, власне, кріплень чи можливостей. Тобто вам треба щось окремо вигадувати для цього. Ще один його такий неочевидний мінус – це те, що в кармані звичайному їх носити не дуже зручно, тому що в них така неправильна форма, ще ці лямки, там хлястики і всяке таке. Але кинути кудись в сумку і вперед з піснями. І залишається звичайний ручний ліхтар. Тут якраз фантазії немає обмежень ніяких. На будь-який карман, на будь-який розмір, на будь-який смак, на будь-який гаманець, все в ваших силах. Плюс під них існує купа-купа кріплень, самих різноманітних, від дешевих китайських до якихось фірмових дорогих. Існують кріплення на, на рулі велосипедів, мотоциклів, існують кріплення на шоломні, існують кріплення на зброю. Просто вагон всяких варіантів. І головне, що знов-таки їх відносно просто кудись закріпити якимось підручними засобами. Я, власне, спеціально для цього відео поставив так, щоб було видно. Оце такий от якраз і є ліхтар. Зараз я вам зніму, покажу, як це виглядає. Насправді можна, звісно, придумати більш красиве рішення, але я навмисно використав звичайну серветку, щоб продемонструвати вам, наскільки це насправді просто і підручними матеріалами можна багато чого зробити. Ліхтарі подобного типу роблять зараз всі подряд, є прям вагон варіантів на будь-який смак і так далі. Тож я не буду зупинятися, власне, на, опять-таки, якихось конкретних моделях, кожен може обрати сам собі, дам знов-таки декілька порад. По-перше, це хоча б якийсь мінімальний пиловологозахист, тому що залишитись десь посеред Карпат вночі під дощем, не маючи ніякого світла, ну, досить така собі перспектива. Чи я вже не кажу про якісь бойові ситуації. Дуже важливо в зоні бойових дій мати червоний ліхтар, тому що, по-перше, він не такий яскравий і вас здалеку не так буде яскраво видно. По-друге, він не сліпить інших, хто вас оточує. Тобто, якщо хтось там виходить без ліхтаря всякого з темряви до вас, а ви на нього посвітите білим світлом, засліпите сразу же, там на декілька секунд, поки очі там не прийдуть в себе, людина буде ніфіга не бачити. І це, м'яко кажучи, може поставити під загрозу цю людину. По-друге, ви не сліпите самі себе, і тому ви трохи більше контролюєте оточення. Пояснюю, якщо ви світите звичайним білим ліхтарем, ви добре бачите те, що він світить, але очі звикають до цього освітлення, і все, що в темряві, ви вже ніхера не бачите, тому що там просто дуже темно для очей, які звикли до певного освітлення. Червоним ліхтарем такого не відбувається, і тому ви з одного боку світите собі під ноги і все бачите, в принципі, в червоному ліхтарі. З іншого боку, якщо оточення там і має хоча б мінімальне місячне сяйво, то ви, в принципі, можете боковим зором зреагувати на якусь загрозу, на щось, що там в кущах відбувається навколо вас. Тому це, знов-таки, питання і вашої безпеки також. І при цьому всьому червоного світла цілком достатньо для того, щоб працювала система автофокусу вашого фотоапарата вночі, наприклад. І якщо ви вдруг вирішите зробити собі фотолабораторію під відкритим небом, знов-таки він не засвітить вам плівку, що може бути теж корисним. Наостанок пару олдскульних варіантів. Це блокнот та ручка. У мене їх досить багато різних. По суті, в кожній сумці десь там є якісь маленькі блокнотики, ручки, тут, тут, в рюкзаку. Коротше, це прям топчик всіх надій і сподівань. Вон, бачите, не обов'язково якісь фенсі дорогі блокноти таскати, хоча, звісно, ними зручно користуватися, але так чи інакше. Ці штуки стають в нагоді в багатьох випадках. Або що швидко занотувати, коли говорите по телефону, або там записати якісь дані, щось там, якийсь телефон без швидко, коли телефон діставати або ліньки, або неможливо, або він виключений, або навіть просто під дощем, коли від крапельок ваш екран перестає працювати. Тому ці старі добрі блокнотики стають дуже сильно в нагоді. Плюс існують ручки і блокноти, які предназначені спеціально для використання в екстремальних умовах, на яких можна писати прямо під дощем, там, де папір не розпадається в воді, ручки, які можна писати під водою взагалі. Єдиним мінусом таких блокнотів це те, що вони не дуже зручні для використання в якості туалетного папіру. Але ваш смартфон допоможе вам в таких випадках ще менше. Крім того, звичайно, існують і великі якісь блокноти, от, типу такого, в якому я пишу свої там сценарії для цього ютубчика і просто якісь більш значні там дописи. Але, звичайно, його носити з собою не так зручно, як щось таке маленьке і дрібненьке. Тож не забувайте про старий добрий блокнот та ручку, вони все ще в строю.
Бонусом ще дві позиції. Бонусом, тому що топ п'ять звучить краще, ніж топ сім, плюс ці дві позиції не так часто використовуються, скажімо так, в цивільній фотографії чи відео. У війську існує ціла купа людей, чиї обличчя не можна показувати. Це можуть бути спецпризначенці, пілоти, там, наприклад, снайпера і так далі. Так і можуть бути люди, наприклад, у яких рідні залишилися на окупованих територіях. І якщо ворог дізнається, що ця людина воює за Україну, то у їх рідних там можуть бути серйозні проблеми. Але у будь-якому випадку, якщо людина просто каже, що її не можна знімати, то не треба йому лізти в душу, чому саме, там виясняти, насправді можна, не можна, так далі. Ставтеся до всього з порозумінням, але майте при цьому баф. Ви просто берете, надягаєте на свого персонажа баф, і ось вам дофіга спецназер. Це реально вирішує дуже багато питань з точки зору безпеки операцій і всього на світі. Зараз, насправді, бафи видаються в якості елемента екіпірування, тобто вони, в принципі, мають бути у кожного, але не всі їх з собою носять постійно і так далі, тому мати власний такий дуже виявляється корисним. Ще один неочікуваний лайфхак – це цигарки та енергетики, як не дивно. В умовах війни, коли бойові дії іноді зупиняються приблизно ніколи, і люди на ногах двадцять чотири на сім, кров військового стає на дев'яносто дев'ять відсотків складатися з кофеїну. І енергетики – це прям універсальний подарунок. Якщо вам треба приїхати в якийсь підрозділ там, чи з кимось поспілкуватися, то це універсальний подарунок. Мінусом, звичайно, є те, що вони відносно дорогі і головне, насправді, те, що об'ємні і важкі. Тобто ви їх, звісно, на собі кудись там на позицію багато не притащите. Але приїхати кудись, якщо є машина, там і є можливість доїхати і привезти там блок енергетиків, це сподобається всім і зразу вас зарекомендую як нормального хлопця чи дівчину. Інший варіант – цигарки. Навіть якщо самі не курите, носіть з собою пачку цигарок, іноді просто для комунікації когось пригостити цигаркою, тому що теж цигарка, якою ти пригостив, стає досить непоганим ключем до того, щоб почати спілкування. Навіть, як повторюся, якщо самі не курите. Тим паче, що якраз цигарки, пачку можна з собою носити, пачками роздавати їх зовсім не обов'язково, і, в принципі, вона нічого не важить. А які ваші такі неочевидні лайфхаки? Поділіться в коментарях, обговоримо. Я впевнений, що ті, хто потім почитають, знайдуть для себе щось корисне, тож допоможемо один одному в цій нелегкій справі. Ну а поки що пам'ятайте, що все буде Україна, і до нових цікавих зустрічей.